Новий будинок тут е, для життя взагалі прекрасно. Збудували його на моє замовлення, тут нічого страшного немає. Але іноді мені здається, що я бачу поблизу одного й того самого дивного чоловіка. Визирає за дерев і ніби спостерігає за мною.
Але я нікого не бачила.
Слухай, а ти двері зачиняла?
Ні.
Дивно, сама його присутність мене дуже сильно лякає.
Цей звук. Він знизу.
Так, ну ніби те місце.
Тут поряд з інших будинків то немає.
Та бачу я, що немає. Ходімо. Не знаю, хто захоче жити в такій глушині.
Угу.
Іду, іду. Вітаю вас.
Добрий день, пані. Це ж ви замовляли перевезення речей?
Е, так, я. Е, проходьте за мною.
Давай, ходімо.
А, так, ось це, будь ласка, на другий поверх я проведу.
Е, скажіть, будь ласка, а куди це вішати?
Е, Так, е, зараз, одну хвилинку.
Добре. Ти чого без діла тиняєшся?
Керол! Вже приїхали доставщики, привезли мені речі. Виходь, вже недовго.
Лілі, скажи, будь ласка, що ти теж його бачила.
Ем, бачила, що? З тобою все добре?
Тож я, мабуть, піду пройдусь трошки. Щось голова розболілась.
Добре, іди собі.
Та ні, дурня якась. Не може це бути правдою. Треба пройтися.
Хм. А так, е, ну дивіться. Двері на горі поставили, жалюзі і полиці повісили, речі всі теж занесли.
Ага. Ага. Дякую. На все добре.
Ага, і вам.
Я ж десь тут її вчора лишала. Дивно.
Бувайте.
Па-па.
Ти все зачинив?
Здається.
Поїхали звідси. Дивне якесь місце, не хочу тут лишатися.
Еге ж, швидше б додому.
Ну, де вона ходить? Керол. А, ось де ти. Ходімо, там же все зробили, а з хвилини на хвилину буде дощ.
Угу. Так, так, я йду. Угу.
Слухай, а точно ти в порядку?
Так, я ж кажу, ти просто розбудила мене рано, то я трошки втомлена і.
<laughs> Ну, дивись мені. Ем, ну, давай почнемо з кухні. Бачиш, тут пляшки з оліями, спеції, і трохи посуду. Роботи на цілу годину вистачить.
М, да. Навіть більше, ніж на годину.
М, так, е, тут е, ніби все?
В цій коробці нічого. Думаю, можемо рухатись далі.
Добре, ходімо тоді нагору. Чекай, я забула коробку. Заберу зараз, знадобиться, може, на горі. Ага. Мабуть, здалося. Так, отже, дивись, тут у мене одяг, а тут книжки. Е, Цю коробку не чіпай там, я не знаю, що там, якщо чесно. А, можеш поки починати, а я згодом доєднаюся. Маю трохи попрацювати, знаєш, е, робота не чекає. А я і так чотири дні сиділа без інтернету.
Угу. Добре, та не, не поспішай.
Велике тобі дякую. Пробач, якщо так, може, навантажую своїми справами.
Та мені взагалі не в напряг. Все, не відволікайся.
Блін, в мене ще так спина болить від цього стільця.
Шкода, звісно. Ліль, слухай, може тобі каву зробити?
Не відмовлюсь. Тут роботи не початий край, а мені ще й звіт дописати треба і...
Так, не переживай. Розкладання речей беру на себе.
О, дякую тобі.
А це ще що таке? Я ж вимикала там світло. Хороша спроба. Але я не піду. Хм. Отак буде краще.
Що за...
Оце так.
Керрі! Ого, як стемніло швидко.
<laughs> Пробач, будь ласка.
От нащо ти мене лякаєш? Ледь серце не стало. Жах.
Блін, ну вибач. Сідай. От я принесла каву і мафіни.
Ну чого зараз вимкнуло саме? Мені треба працювати.
Ти і так багато зробила на сьогодні. А світла, я думаю, немає через грозу, як завжди.
Чекай, а де ти взяла ці срібні канделябри?
Гарні, правда? А я знайшла в одній з твоїх коробок. А що?
Не пригадую, щоб вони у мене були.
Ха, ну, воно й не дивно. Ти про половину не знаєш. У мене теж дім забитий всяким мотлохом, але там такі є класні речі.
О, у мене десь був ліхтарик. Не можемо ж ми цілий вечір сидіти при свічках. Завтра зателефоную, попрошу розібратися з відсутністю електроенергії. Коли живеш так от окремо, за містом, такі речі трошки проблематично вирішувати. А ти ж...
А, за це не переживай. Я опустила всі жалюзі на першому поверсі.
Дякую, дякую, що пам'ятаєш.
Звісно. Він досі турбує тебе, так? Чоловік з лісу.
Ну, з того часу, як ти тут, я його ні разу не бачила, але...
Але...
Але я все ще відчуваю чужу присутність. Не знаю, як це пояснити, це звучить так, по-дурному.
Та ні, знаєш, мені й самій сьогодні здалося, що я бачила привида на сходах у підвалі.
Керол, мені йдеться не про привидів, а про реальну загрозу з боку існуючої людини, яка спостерігає за моїм будинком.
Я розумію, тому й кажу, може, насправді того чоловіка не існує. Він теж гра світла і результат ізоляції. Тобі хіба не страшно жити тут самій, посеред лісу?
Та у лісі із страшного лише дикі звірі, а в мене дім міцний.
А ти не думала, може, встановити камери?
Ой, не знаю, я так взагалі з розуму зійду. Слухай, е, дякую тобі за каву і тістечка. Я, мабуть, піду в душ, спати дуже хочеться.
Після кави спати?
Ну, таке що, все одно нема чого робити. Комп'ютер у мене не працює, то давай поговоримо, може, перед сном. Залиш це все на столі. Завтра вже будемо прибирати. Е, Нема чого в темряві лазити.
Та твоя правда. Я так і зроблю. До того ж мені подобається спати в дощ. Лілі, ти чула?
Це грім?
Ні. Хтось впав з нашого даху.
Ти впевнена?
Лілі, я кажу тобі, хтось стрибнув або когось штовхнули. Я не знаю, як це пояснити, просто я чула цей звук і...
Я нічого внизу не бачу.
Але неможливо пережити падіння з такої висоти.
Як би він там взагалі опинився?
То в тебе немає виходу на дах з вулиці? Я зараз сходжу, перевірю.
Е, Чекай, я не думаю, що це хороша ідея виходити зараз на двір.
Чого це? Та я швидко.
Знаєш, із деякими речима краще не стикатися після настання темряви.
Е, стоп. Що ти хочеш цим сказати?
Ти ж е, зачиняла вікна на першому поверсі і вхідні двері.
Так. Звісно, зачиняла.
А чорний вхід
Я думала, ти зачинила.
– чоловік з лісу.
Він тут.